Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка судовольцем, вже б тактично ви нас йомнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили і отдати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все-все віддали, все да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто, в атв'яточку, ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже не слабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там, оце, у вас там нема карт, чим крить? Всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверений, Ну, я просто до цього схиляюся, ну, я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим йобнуть і чим крить, і а, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. А, це зрозуміло, що це не секрет. Не там чи для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там з ума сейшов, на емоціях вийшов разом з цим. З маском, а ну і там собі отдельно. А, Це, до речі, показник того, що Зіля, я не фанат зілі, ви знаєте мою думку про зіллю. Це показник, що Зіля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка в себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабість дуже сильно показали. А у нас все буде окей. І в принципі, не вішать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є. Чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнуть і є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це попливати, просто себе почути. Не давайте взяти, не творіть хуй всяке, поняли. Мусор там викидайте, де надо, допомагайте військовим. Отака от історія. І воно само по собі все, все розчихлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я не виживаю. Ну я ж якось вижив, і Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну я в це вірю. Поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай боже, щоб воно так і було все.